Вітаю вас! Від сьогоднішнього вечора і надалі, у понеділок о цій порі, у ефірі Першого національного військово-тематична телепередача «Армія». 2011 рік у Збройних силах України визначено роком технічної готовності озброєння та військової техніки.
Технічна готовність – це є той технічний стан зразків озброєння військової техніки, які забезпечують виконання покладених завдань на зразок конкретно і в цілому на підрозділ, ну і Збройні сили України.
Сьогодні ми спробуємо дізнатися, чи дійсно технічні хвороби Збройних сил невиліковні. Можливо, насправді не все так погано з обороноздатністю нашої держави, як про це говорять і пишуть. 8 реактивних систем залпового вогню «Ураган» і 7 транспортно-заряджальних машин були першою ластівкою у цьому році і таким собі подарунком для військових.
Наша техніка ще буде боєздатна і виконувати завдання до 2034 року.
Отримав їх 27-й реактивний артилерійський полк в рамках реалізації програми оновлення озброєння та військової техніки Збройних сил.
2/3 вогневої міцності всього 8-го армійського корпусу виконує 27-й реактивний артилерійський полк.
І це не єдині позитивні очікування 2011 року.
Планується, відповідно, на доукомплектування військової частини після проведення капітального ремонту ще 11 одиниць озброєння та військової техніки.
Ці цифри свідчать, що військовими адміністраторами, конструкторами, ремонтниками і науковцями робота проведена чимала.
В ряде указов президента, директив начальника генерального штаба, министра обороны ставилась задача перед научно-исследовательскими установами разработать пути обеспечения технической готовности техники в вооруженных силах України.
Війська було подано не тільки відновлені урагани, у нас були подані відремонтовані тунгуски, ряд транспортно-заряджаючих машин і модернізовані зразки були подані, всім відомі БМ «Булат».
В одному зі своїх виступів президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович відзначив, що сучасні виклики і загрози світовій безпеці потребують нової державної політики в оборонній сфері.
Щоб армія була завжди самим передовим інститутом. І народ був впевнений, що армія Армія завжди при необхідності його захистить.
Для вирішення технічних питань потрібна кругленька сума, адже капітальний ремонт тільки одного літака Міг-29 коштує близько 7 мільйонів гривень. Для порівняння, вартість нової авіаційної техніки сягає 30 мільйонів американських доларів. Тож обраний шлях ремонту і модернізації на сьогодні оптимальний для держави.
Будемо розвиватися. Ну, може, не в ці буквально там 1-2 роки, але я думаю, що десь з 14, з 13, 14 ми маємо розраховувати на те, що все-таки розвиток буде у нас.
На жаль, систематичне ненаповнення спеціального фонду та невирішена проблема заборгованості Міністерства оборони перед підприємствами оборонно-промислового комплексу гальмують процес. За підрахунками експертів, кожний долар, вкладений в оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, приносить 5 доларів прибутку. Про такі показники українська оборонка може поки лише мріяти. Але і без підрахунків аксіомою є те, що інвестиції в економіку держави – це кошти, не викинуті на вітер. Потреба кардинального вирішення проблем озброєння військової техніки Збройних сил назріла давно і турбує багатьох незалежно від партійної приналежності. І тому з акцентованою концентрацією зусиль військового керівництва саме на цьому напрямку рідко хто не може не погодитись.
Розроблені деякі новітні методики модернізації літаків ППО. Дійсно, певною мірою відбувається ремонт зенітно-ракетних комплексів і системи С-300.
У зверненні до офіцерського складу начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко наголосив, що 2011 рік повинен створити передумови для подальшого розвитку сучасних збройних сил за європейськими стандартами.
Якщо і далі буде ритмічне, наголошую, ритмічне фінансування, навіть в межах того бюджетного ресурсу, який нам призначений.
Саме в арміях західних країн пріоритет – технологічна перевага, наголошують експерти. І переозброєння там, як і в сусідній Російській Федерації, проводиться в повну силу. Якщо не закуповуються нові зразки, то відбувається модернізація під сучасні стандарти.
Політичне потепління відносин з Росією надає нові козирі.
Цьогорічний бюджет Міністерства оборони майже такий, як бюджет Міністерства внутрішніх справ. Але ж останнє не потребує дорогих літаків, кораблів, танків, ракетних установок та артилерії, не кажучи про інші недешеві військові нюанси. Адже лише на ремонт техніки Збройних сил України потрібно близько 8 мільярдів гривень. При нинішньому рівні фінансування на це піде не менше 5 років.
Пока вооруженные силы в Украине будут рассматриваться как источник экономии средств, никакой технической модернизации вооружения у нас не будет.
Это максимум будет, скажем так, модернизация на уровне неглубокого среднего ремонта, даже не капитального.
Дійсно, попередні програми розвитку озброєння і військової техніки не фінансувалися у потрібних обсягах, на що неодноразово звертав увагу керівник українського оборонного відомства Михайло Єжель.
На протязі 6 років Збройні сили фінансувались по остаточному принципу. Так? І сьогодні знайти ту цифру, яка потрібна, це, я думаю, всім зрозуміло. Але я кажу, що те, що сьогодні може держава, держава для Збройних сил робить.
Спланованих на 2011 рік коштів вистачить на відновлення близько 20% озброєння та військової техніки.
В першу чергу це літаки, це гелікоптери, це кораблі усіх класів.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, існує механізм, який дозволяє Збройним силам проводити відновлювальні капітальні чи середні ремонти та розраховуватись за це надлишковим майном і технікою. Проте і тут є свої «але».
На жаль, у 2010 році не вдалося зрушити з місця цей механізм. Якщо вдасться нам всім разом з Міністерством оборони і концерну, і інші підприємства, які задіяні в ремонті і модернізації техніки, зрушити це питання, то це разом як комплекс заходів дозволить дійсно відзначити закінчення 2011 року, сміливо і чесно дивлячись в очі нашим військовим.
У військовому відомстві підготовлена нова програма розвитку озброєння та військової техніки на 2011-2015 роки. П'ятирічна потреба для мінімального забезпечення розвитку складає 19 мільярдів 800 мільйонів гривень. Це трохи більше 20% від загального обсягу призначень Міністерства оборони згідно з прогнозними показниками до 2015 року.
Оптимізм, звичайно, є. Без оптимізму неможливо жити і працювати. Якщо не вірити в успіх, то їх не буде.
За останній час Збройні сили поповнилися 8 реактивними системами залпового вогню «Ураган». Для повітряних сил відновлено 13 літаків. Збільшено ресурс двом військово-транспортним літакам Іл-76. Також надійшли у війська чергові 10 модернізованих танків «Булат». Наразі налічується 61 одиниця. До кінця 2015 року їх буде вже 85. Є й великі плани щодо нового українського танку «Оплот». Окрім того, відремонтовано 19 бойових вертольотів армійської авіації сухопутних військ. У минулому році і військово-морські сили отримали кошти на ремонт підводного човна «Запоріжжя», фрегату «Гетьман Сагайдачний». На доковому ремонті перебувають великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», корвет «Придніпров'я», корабель «Донбас». Пріоритетними для військових залишаються і проекти будівництва корабля класу «Корвет», «Адепт», більш відомого як літак Ан-70, багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан». Та всі вони потребують фінансування за окремими цільовими бюджетними програмами.
Озброєння в надійних руках. Повірте, це не слова, це неодноразово доказано.
Щоб досягти успіху, знавці радять не забувати формулу. Збройні сили лише тоді стають силою, коли професійний військовий досконало володіє новим озброєнням і технікою. Хочеться вірити, що оптимізм і завзяття, з якими всі причетні взялися реалізовувати визначені військові пріоритети, не призведуть до збільшення надлишкового військового майна і ось такого вже музейного фонду.